Друзі, всім привіт! В цьому відео буде такий вечірній тест ZD Racing D B X десять. Я її вже катав по снігу, по такій сухій поверхні, і ось такий тест буде, вечірній тест по десь є трава, десь може грязюка, сніг. Ну, просто затестувати і показати, як машинка виглядає ввечері, як вона працює зі своїм освітленням. Освітлення дуже ярко все освіщує. Ну і подивимось, що, що буде, як вона буде їздити. Як і раніше, стоїть тут зараз три ес, як вона йде по стандарту. Можливо, камера не, не добре буде передавати освітлення, але ну, достатньо добре, якщо показати без машинки, і ну, вона достатньо добре себе освітлює. О, ось так. Нормально. Ярке світло в неї. Ну і да, я її вже ремонтував. Відео є на каналі з ремонтом. Ремонт там пов'язаний був з диференціалом. Да, крутить її. Ну, вона така, на таких шинах великих, м'яких, вона трошки такий позашляховик. Для неї там сніг або якась грязюка, то зовсім не проблема. Регулюючі амортизатори, вони дають можливість цій моделі піднімати, зменшувати кліренс, тому по проходимості в неї дуже класні показники. В такий вечірній час її катати прикольно, але, скоріш за все, на відео, просто коли вона вже далі від'їжджає, то ну, не так воно цікаво виходить. Скоріш за все, зроблю просто коротеньке відео, тому що, ну, коли вона трошки від'їжджає, вже там метрів десять, ну, мені та все, я та вижу, як я бачу, як вона їздить, все це, але на камері воно вже, ну, не дуже цікаво виглядає.
О, на два колеса стала. Супер. Да. І гарний зацеп, і вона просто <laughs> становиться на два колеса. Є варіанти таких моделей з вілібаром. О, там водичка, зараз покажу, як вона по воді буде їздити. Є варіанти з вілібаром і, е, можливо, там вона буде їздити, як і монстри, наприклад. Їздять на двох колесах. Ось тут водичка. Ну, бачите, себе він добре освічує, ну, це круто. Але, ну, якщо для відео, то моя камера не дуже підходить. Да, все темно. Спробую показати просто зараз там кудись подалі від'їду і показати, що її, ну, просто там вже де темно, туди не дістають ліхтарі ніякі, там просто, ну, дуже сильно темно. Але все ж таки машинка там себе освічує, тобто на ній можна без проблем в такий вечірній час виїжджати, кататися, її дуже круто видно, вона себе освічує. Тому додатковий плюс такій моделі. Вона круто виглядає з цією підсвіткою, ще й е, є такий плюсик, що можна в вечірню погоду без проблем е, її катати. Наприклад, якщо взяти ту саму звичайну модельку якусь е, без освітлення, то, ну, а особливо якщо вона буде в темному кольорі, то тут її просто буде вже там через десять метрів вже не видно. Тому ось така підсвітка, вона додає такий додатковий бонус для радіокерованої моделі. Це відео таке буде коротеньке, тому що, ну, я просто хотів показати, як модель виглядає в вечірній час, як вона себе освіщує, пострибати або щось таке інше показати. Ну, зараз не такі для цього умови. А саме відео, в принципі, про те, як модель виглядає в вечірній час і про те, що дуже зручно навіть в такий в темний час нею користуватися. Пишіть свої відгуки, коментарі. Всім дякую, пока.